Вітаю всіх глядачів п'ятого. Про синоптичну ситуацію у світі уже за мить я Олена Абаза. Генеральний партнер програми туроператор Тестур відкриє вам світ яскравих подорожей і незабутнього відпочинку. Туреччина, Єгипет, Таїланд та Мальдіви, Куба та Домінікана, Шрі-Ланка, Австрія, Іспанія, Греція стають ближчими разом із Тестур. Традиційно розпочнімо з Європи. Тут утримається переважно хмарна, подекуди з проясненнями погода. Можливі короткочасні дощі, місцями з мокрим снігом. У Москві плюс шість, дощитиме з грозою. Санкт-Петербург плюс чотири, Рига близько нуля. Таллін плюс два, Вільнюс плюс три, Мінськ плюс п'ять, йтимуть дощі. Зараз до вашої уваги температурні показники, що очікуються у європейських столицях. Амстердам плюс десять дощів, Бухаресті плюс шістнадцять хмарно з дощем, дощ у Варшаві, там плюс п'ять, Лондон плюс дев'ятнадцять хмарно з дощем, Мадрид плюс шістнадцять сонячно, Стокгольм плюс один, очікується сніг. На черзі Близький Схід та країни Середземномор'я. Тут становиться переважно сонячна погода. Значної хмарності і опадів не прогнозують. На Канарських островах плюс двадцять два, на Балеарських до плюс сімнадцяти, Ларнака плюс двадцять три, Валетта плюс двадцять один, мінлива хмарність. Далі ще температура. Єрусалим плюс двадцять чотири, Бодрум плюс двадцять два, Анталія плюс двадцять три, Анкара плюс п'ятнадцять, Тбілісі плюс сімнадцять. У країнах Азії встановиться сонячна погода, подекуди невелика хмарність. У Бангкоку та Токіо дощитиме з грозами. А термометри зафіксують: Делі плюс двадцять вісім, Бангкок плюс двадцять шість, Пекін плюс одинадцять, Пхеньян плюс п'ять, Сеул плюс дев'ять, Токіо плюс дев'ятнадцять. У Північній Америці встановиться переважно сонячна погода, хмарність і дощі очікуються у Гавані. Температурні показники такі: Оттава плюс десять, Нью-Йорк плюс чотирнадцять, Вашингтон плюс дванадцять, Денвер плюс вісім, Лос-Анджелес плюс двадцять три, Мехіко плюс двадцять, Гавана плюс двадцять сім. У Південній Америці на зміну сонячній прийде хмарна та дощова погода. Сонячна погода утримається у Буенос-Айресі, Сантьяго та Лімі. Далі про температуру. Каракас плюс двадцять дев'ять, Бразилія плюс двадцять сім, Ріо-де-Жанейро плюс двадцять два, Буенос-Айрес плюс двадцять сім, Сантьяго плюс двадцять дев'ять, Ліма плюс двадцять один. Сонячна погода утримається на африканському континенті, подекуди невелика хмарність. Опади у вигляді дощів очікуються у Найробі, Антананаріву та Кейптауні. Денна температура: Агадір плюс двадцять, Касабланка плюс двадцять, Туніс плюс вісімнадцять, Каїр плюс тридцять один, Хургада плюс двадцять вісім, Шарм-ель-Шейх плюс двадцять вісім, Найробі плюс двадцять чотири, Антананаріву плюс двадцять три, Кейптаун плюс двадцять. У Австралії та Новій Зеландії встановиться мінлива погода, переважно без опадів. Вдень стовпчики термометрів покажуть: Мельбурн плюс двадцять сім, Канберра плюс двадцять шість, Сідней плюс тридцять два, Веллінгтон плюс сімнадцять. Це поки все про погоду у світі. Чого чекати від погоди в Україні, дізнаєтесь від Габріели Масанги. А з вами була я, Олена Абаза. Нехай щастить за будь-якої погоди, гарного настрою і побачимось обов'язково на п'ятому каналі.